Група підрозділу спецпризначення СБУ поспішає. Альфівці мають інформацію, що на одній з ділянок на Маріупольському напрямку через позиції Збройних сил пробиратимуться диверсанти терористів.
Есть информация о том, что диверсионная группа пройдет на определенный участок, перейдет линию соприкосновения. Мы быстро реагируем, сразу выезжает дежурная группа по разведке и планированию. То есть она проводит рекогносцировку местности. Если информация подтверждается, соответственно, мы высылаем группу, которая проводит ряд мероприятий.
Інформація підтвердилася спецпризначенцям. Також відомо, що серед диверсантів є і снайпери. Альфівці облаштували снайперську позицію, намагаються вирахувати снайпера терористів для того, щоб його знешкодити. Альфівці працюють в зоні АТО від самого початку конфлікту. Окрім традиційних задач, які раніше виконував підрозділ, вони займаються і спеціальними операціями на передовій, розповідає старший групи.
Задач по борьбе с диверсионными группами, работа по борьбе контрснайперской, потому что диверсант – это преступник.
Група бойовиків підійшла достатньо близько і вже відкрила вогонь. Снайпери Альфи приготувалися. Але їх помічає ворожий снайпер. Поки український стрілець змінює позицію, по диверсантах веде вогонь група прикриття. Терористи відповідають зі станкових гранатометів.
Откуда они стреляют? Там метров 800.
Щоб знешкодити ворога, коригувальник Альфи дає координати терористів своєму гранатометнику.
Красиво, еще, еще одну, еще одну.
Тим часом один зі снайперів Альфи знову займає позицію. Справу зроблено, кажуть бійці.
Основная задача, я думаю, что выполнена, потому что не удалось пройти группу ихних снайперам, не удалось отработать по нашим позициям. Это, в принципе, самое главное.
Під звуки перестрілки із диверсантами, котрі відступають, полишає будівлю й Альфа, бо знають, після цього їх неодмінно шукатимуть. Максим Волобоєв, Дмитро Дємішев, П'ятий канал.